Дорогі друзі, я думаю, що сьогодні ми з вами дійсно маємо насправді погані новини, і вони пов'язані навіть не з Генеральною прокуратурою. Сьогодні для України шокова новина, тому що міжнародна доповідь Freedom House і міжнародна оцінка того, що відбувається в Україні, сьогодні є для України трагічною. Сьогодні Україну міжнародне співтовариство в таких рейтингах виключило з кола вільних країн. Оце є те, навколо чого суспільство мусить вести дискусію і чому мусить надавати оцінку. З сьогоднішнього дня в міжнародній оцінці, в міжнародних рейтингах України в колі і в списку вільних країн більше немає. І це і є результат, підсумок річної роботи нового президента, нового уряду, нової влади. Це значить, що ми всі з вами люди, які розраховували на свободу, на справедливість, на правосуддя, на законність, сьогодні вже на це розраховувати не можемо. І це визнав світ, а не українська опозиція. Крім того, на жаль, через всі наші можливі засоби масової інформації людям також не донесли, що є ще декілька речей, які є недопустимими по підсумкам роботи нової влади в дві тисячі десятому році. Так, рейтинг свободи слова на сорок дві позиції у України впав, і вона опинилася вже на передостанніх місцях після Іраку і інших країн, де взагалі про це не говорять. Що дуже є знаковим, що в світі є рейтинг рівня розвитку суспільства, яку веде Організація Об'єднаних Націй. На сім позицій Україна впала тільки за один рік. Оце є та трагедія, яка сьогодні вже оцінена світом. Це значить, що розвиток нашого суспільства за рік деградував на сім позицій в світових рейтингах. І ми опинилися майже на останніх місцях. І ще одна е, досить важлива подія, яка відбулася. Це рейтинг економічних свобод, який проводять також е, світові рейтингові агенції. Що таке рейтинг економічної свободи? Це привабливість країни в залученні інвестицій. Україна всього за один рік впала на дванадцять позицій і посіла останнє місце серед всіх європейських країн. Це значить, що Україну всі інвестори світу за підсумками політики Януковича, по суті, викреслюють з своїх планів е, входити з інвестиціями і працювати на території нашої держави.
І глобальний рейтинг конкурентоспроможності, це значить конкурентність нашої країни в світі, як наслідок, так само впав і впав достатньо суттєво. Все це говорить про те, що за рік країна деградувала так, що повернулася на десять мінімум років назад і продовжує регресувати. Оце мене хвилює. І на це сьогодні ми всі мусимо звернути увагу. Ми, як народ, як нація, кожного дня втрачаємо. Кожного дня втрачаємо свободу, заможність, справедливість, захищеність, втрачаємо свою конкурентноспроможність в світі, і це є підсумок першого року роботи нового президента і його оточення. А те, що стосується корупції, то я думаю, найближчий час ми почуємо приблизно такі самі висновки організації ФАТФ, яка буде аналізувати те, що в Україні скасовано три сильних антикорупційних закони, які приймав наш уряд, які мусили вступити в силу з першого січня дві тисячі десятого року і які мусили поставити всіх чиновників підзвітними, підконтрольними їх зробити і поставити їх в режим некорупції. На жаль, ці закони скасовані. Все це є реальність нашого сьогоднішнього життя. І я вважаю, що нам потрібно всім разом стати єдиною командою, незалежно від того, де ми мешкаємо на Сході, на Заході, в Києві, в центрі України. Сьогодні це стосується всіх. І не дати нас роз'єднувати, а створити потужний рух опору цим подіям. Це і є наше з вами і громадянський обов'язок, і громадянське завдання. Тому я його, будучи керівником найбільшої опозиційної партії, буду цей обов'язок свято виконувати, захищати людей і захищати Україну. А те, що сьогодні мене намагаються кожен день запрошувати в прокуратуру, давати мені підписки про невиїзд, порушувати кримінальні справи, це є виключно слабкість і страх президента України. Тому що сьогодні у нього немає підтримки народу. І це значить, що він боїться чесних виборів, чесної політичної конкуренції, він вже боїться дивитися людям в очі. І це значить, що він буде діяти не через чесну конкурентну боротьбу, не через чесні вибори, а через репресії, посадки у в'язниці, дискредитацію, приниження. Але я чомусь впевнена, що люди набагато мудріші, ніж будь-які політики в Україні. І що вони дивляться вже між строчок і між слів на всіх каналах телебачення, що в Україні відбувається. І я переконана, що мудрість людей, їх воля до свободи, їх воля для, до справедливості є набагато сильніша і цінніша, ніж будь-які політичні дії і будь-які репресії. Я просто вірю в наш народ свято і буду працювати для нього стільки, скільки у мене вистачить сил.